Прийшов час вам розказати, скільки ж ми заробляємо у Тіктоці. Так, о, скільки ти заробляєш в Тіктоці? Давай, кажи правду.
То зараз продам матрас, та й ти зараз зароблю. От, от, от ось весь наш бізнес. Продаємо е, матраси і так і заробляємо. От і вся наша робота.
Так, дивіться, часто питають, от скільки заробляється в Тіктоці? Дивіться, монетизації в Тіктоці немає. Це, що ми відео стараємося знімати, це робимо в першу чергу для вас, показуємо, що по чому. Але так як Вова займається меблями, всякими вікнами, багато чого. Я, до речі, позначу, хто, можливо, ще не, не, не підписаний. Я, наприклад, горіхи купую, шипшину, картоплю продаю, <laughs> продаю форелі, продаю червону ікру, чорну ікру. То завдяки цьому всьому є більше продажів. Тому хто веде TikTok, це все розуміє. Тому, користуючись нагодою, дякую вам, що ви підписані на нас. Хто не підписаний, то обов'язково
Підписуємося, кладемо лайки, репости. Всім дякую за чудову роботу. Все працюємо тільки для вас.
все, гарного дня.